Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме дуже крута інформація. Що нового підготувала команда? Primex Beta – повний аналіз. Проходження тестнету Primex. Друзі, усім привіт! Радий бачити абсолютно кожного у цьому випуску, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні буде досить цікаве відео, адже у ньому ми поговоримо про Primex Beta, оглянемо його до малих деталей і, звичайно, покроково пройдемо даний тестнет від Primex. Що ви на це скажете, мої підписники? Угу. Дане відео буде корисне, починаючи від новачка і закінчуючи криптоентузіастом та інвестором. Отож, поїхали! Для початку пропоную пригадати, що таке Primex Finance, а вже згодом рухатися до наших цілей, тобто далі. Primex Finance – це кросчейн брокерський протокол ліквідності для маржинальної торгівлі між дексами. Якщо більш детально, то у Primex кредитори надають ліквідність пулам, де трейдери можуть використовувати її для торгівлі з кредитним плечем у крос-декс середовищі, тоді як кредитори мають змогу заробляти високі прибутки і їхні відсотки формуються за рахунок маржинальних комісій та прибутку від успішних торгів. Наступне, в свою чергу, кредитори зможуть гнучко управляти своїми ризиками і отримувати доходи, надаючи ліквідність різноманітним кредитним бакетам під множинам пулів ліквідності, які регулюють стратегії ризиків трейдерів. Отож, друзі, тепер ми обізнані у цьому питанні і можемо сміло рухатися до головного нашого питання. Primex Beta. Наразі проект із вересня офіційно перейшов до другого етапу дорожньої карти, що означає, окей, зараз поясню все детально. У результаті версія Альфа замінена на Primex Beta. На цьому етапі ми із вами дізнаємося, як використовувати Primex Beta. Гадаю, не для кого не секрет, що Primex працював у тестовій мережі Rinkeby Ethereum під час версії Альфа. Бета – це нова оновлена версія нашої платформи, яка служить тій самій меті. Вона дає користувачам досвід роботи з протоколом ліквідності, щоб вони могли перевірити, як Primex, а також його різні компоненти і функції працюють у безпечному середовищі і до запуску власне основної мережі. Хотів би також, щоб ви, мої любі, розрізняли наступний момент. Крім нових функцій і поліпшень, важливо виділити одну додаткову відмінність між альфа і, власне, бета. Оскільки Rinkeby буде закрито наступного року, ми прийняли рішення, тобто команда, розгорнути Primex Beta в тестовій мережі Goerli Ethereum замість Rinkeby. Виходячи з вище сказаного, нам потрібно змінити мережу з Rinkeby на Goerli, щоб отримати Щоб отримати доступ до додатка Primex. На цьому питанню можете не переживати, тому що у даному відео я покроково покажу, як це зробити. Повірте, це не складно. Отож, покрокова інструкція. Дія 1. Запустіть додаток Primex і виберіть потрібну мову. Перше, що нам потрібно зробити, це власне запустити додаток Primex, тобто переходимо на офіційний веб-сайт Primex Finance і тиснемо кнопку «Запустити додаток». У правому верхньому куті сторінки, крім того, ви можете отримати доступ до Primex Beta через пряме посилання на додаток. Завдяки версії бета тепер у вас є можливість вибрати одну з декількох мов, зокрема англійську, китайську, французьку, португальську, турецьку, українську, в'єтнамську та власне іспанську. Я дуже добре пам'ятаю той період, коли під час альфи додаток Primex був доступний лише англійською мовою. Звичайно, це було незручно, але не зараз. Щоб змінити мову, натисніть кнопку із стрілкою в правому верхньому кутку, що я роблю власне зараз, сторінки, і виберіть потрібну зі списку. Дія 2. Підключіть свій гаманець до Primex. Наступне, що потрібно зробити, це підключити гаманець до Primex. Просто тиснемо кнопку «Підключити гаманець» внизу сторінки або у верхньому правому куті. На відміну від версії Альфа, яка підтримувала тільки MetaMask, у бета ви маєте нову опцію Wallet Connect. Щоб під'єднати свій криптогаманець до застосунку, пробачте, що запинаюся, до застосунку Primex. Надалі буде додано ще більше інтеграцій гаманців, як повідомляє нам команда. В тому випадку, якщо ви вибрали MetaMask, на сторінці буде запропоновано увійти в гаманець MetaMask. На наступному екрані, якщо ви цього ще не зробили, вам потрібно буде натиснути кнопку «Змінити мережу». Щоб змінити мережу з Rinkeby на Goerli, пробачте, те саме стосується основної мережі Ethereum, інших тестових мереж і спеціальних мереж. Крім того, ви можете використовувати Wallet Connect для встановлення з'єднання між вашим гаманцем і Primex. Wallet Connect – це, власне, протокол з відкритим кодом, який діє як міст між децентралізованими програмами та гаманцями, оскільки він підтримує численних постачальників гаманців. Він є популярним вибором серед користувачів DeFi та Web3. Вибравши Wallet Connect, можна вибрати підключення мобільного або настільного гаманця. Для мобільних гаманців нам потрібно відсканувати, власне, QR-код, що відображається на сторінці через гаманець за допомогою камери, власне, того чи іншого смартфону. З іншого боку, виберіть одного з підтримуваних постачальників, що відображається на сторінці, класнувши його значок для гаманців на робочому столі.
В обох випадках не забудьте підтвердити з'єднання між гаманцем і Primex через комп'ютер або мобільний пристрій. Майте на увазі, що на відміну від власних логінів MetaMask існують гаманці, які не підтримують ланцюги тестових мереж і автоматичне перемикання мереж. Якщо ви все зробили правильно, Primex відобразить перший і останній символи, адресу гаманця в правому верхньому куті сторінки. Це означає, що ви успішно підключили свій гаманець до додатка Primex. Вітаю вас, а ми рухаємось до наступної дії, до наступного кроку. Дія під номером 3. Згенеруйте тестнет токени, щоб почати використовувати Primex Beta. Якщо пригадати, то я згадував, що Primex Beta працює в одній із тестових мереж Ethereum Goerli. Оскільки це не випуск основної мережі, ви будете використовувати тестнет токени замість реальних цифрових активів, таких як Ethereum Wrapped Bitcoin, WBTC і USDC. Мета та ідея цих токенів, я думаю, для кожного це зрозуміло, це звичайне тестування, і вони не мають фінансової цінності, як звичайні монети. З цієї причини, як і у випадку з випуском версії Альфа, ваші реальні криптовалюти не будуть під загрозою, коли ви використовуєте Primex власне бета. Але також це означає, що ви повинні отримати тестнет токени, щоб протестувати нові функції Primex Beta. До речі, через перемикання мережі ваші токени тестової мережі Rinkeby з Alpha не працюватимуть у бета. Вам потрібно отримати монети тестової мережі Goerli. Першим кроком, щоб отримати Goerli тестнет токени, є натискання кран токенів угорі або кнопку кран у правому нижньому кутку екрану, як показано на екрані. На наступній сторінці, перш ніж отримати токени тестової мережі Primex, вам знадобиться трохи Goerli Ethereum, щоб покрити комісію за газ, як показано на малюнку вище. Натисніть виділений текст тут, щоб перейти до Goerli на зовнішньому веб-сайті. Вам потрібно зареєструватися або війти у свій наявний обліковий запис к Alchemy. Натиснувши гіперпосилання, будь ласка, зареєструйтеся або увійдіть і дотримуйтесь інструкції на наступних екранах. Після цього поверніться до екрану Goerli, ставте адресу гаманця, який ви підключите до Primex, і натисніть кнопку «Відправити мені ефіріум». Зачекавши кілька хвилин, ви побачите трохи Goerli Ethereum у своєму гаманці. Тепер поверніться на сторінку кран токенів на Primex і натисніть кнопку Mint для кожної монети. Незабаром після натискання «Підтвердити» в MetaMask або іншому гаманці, який ви під'єднали до застосунку, ваш баланс буде оновлено новими тестовими токенами.
Після випуску Primex Beta з'являються деякі обмеження щодо отримання тестових токенів. А саме, ті, хто не подав заявку на отримання статусу ранніх користувачів, зможуть отримати тестові токени тільки один раз, що є, звісно, незручно. Наступне, ті, хто подав заявку на отримання статусу ранніх користувачів, зможуть щодня отримати тестові токени. Щоб отримати доступ до отримання токенів щодня, вам потрібно подати заявку на роль раннього користувача Primex. І, звичайно, я подам посилання унизу під відео. Друзі, також зазначаю важливий момент. Важливо, коли зовнішній кран Goerli перебуває під високим навантаженням, існує ймовірність, що він не працюватиме належним чином і не даватиме вам токенів. Таке і справді буває, і в мене в тому числі. Якщо транзакція не пройде і ви не хочете чекати 24 години, щоб повторити спробу, ви можете перейти на веб-сайт Paradigm, Chainlink, Bits, EZN, щоб отримати трохи Goerli Ethereum через їхні крани. Дія під номером 4. Протестуйте нові функції Primex Beta. Ми підійшли до самого цікавого, це ніби вишенька на торті. На даній стадії ваш гаманець уже підключений до Primex і має тестові токени Goerli. Ви готові досліджувати нові функції та механізми, представлені у версії бета. І я вам порекомендую переглянути короткий посібник, також скину посилання унизу під відео, особливо для тих, хто не знайомий з основними функціями альфа. Аби почати, нам залишається перейти лише на сторінку торгівля під вкладкою «Торгівля» вгорі. Наступне, що нам потрібно, це виконати активності торгового процесу, щоб дослідити основні функції, представлені у Primex Beta. Отож, не будемо гаяти час та приступаємо до освоєння власне активностей. Активність 1. Торгівля криптовалютою на спотовому ринку без кредитного плеча. Беручи до уваги версію Альфа, ви могли торгувати тільки цифровими активами з маржею. Щоб відкрити ордер, вам потрібно було кредитне плече мінімум 1,1x. Однак це змінюється в бета, оскільки нове оновлення дозволяє трейдерам обмінювати монети на спотовому ринку без будь-якого кредитного плеча. А тепер ви можете бачити на зображенні вище, що є два варіанти торгівлі цифровими активами на Prime – це спот і маржа. Хоча остання дозволяє торгувати з маржею, ви можете здійснювати операції без кредитного плеча, вибравши спот. Як спотові, так і маржинальні угоди виконуються через спотовий ринок на Primex без будь-яких деривативів або централізованих сервісних механізмів, таких як книги ордерів. Єдина відмінність між ними пов'язана з використанням позиченої ліквідності кредитором. Як і у випадку маржинальними угодами, ви можете вибрати між ринковими і граничними ордерами для спотових угод. Тоді, як перший виконує замовлення автоматично за поточною ринковою ціною, другий дає змогу встановити лімітну ціну для вашого ордеру. Крім того, поставивши галочку Take Profit та та Stop-Loss. Ви можете встановити Take Profit і Stop Loss, за якими кіпери автоматично виконують потрібну дію, а саме закриття вашої власної позиції. Активність під номером 2. Доступ до більшої кількості дексів і використання Primex Splitter для оптимізації вашої торгівлі. На вкладці DEX можна вибрати децентралізовану біржу для своєї торгівлі. Тут команда розширила список підтримуваних платформ двома новими дексами – це Curve і Balancer. Крім того, Primex Beta також підтримує пули Uniswap V3 з різними комісіями. На додаток до нових інтеграцій ви також можете вибрати Primex Splitter як свій DEX. У той час, як селектор обирає найкращу децентралізовану біржу для свопу трейдера, Splitter – це нове рішення для агрегації представлених в бета, яке розподіляє ваш своп між декількома DEX-платформами, щоб знайти найкращі ціни та оптимізувати вашу торгівлю, наприклад, зменшивши прослизання. Так. Цей інструмент буде особливо корисний для великих угод, які можуть призвести до значного прослизання. Якщо ви використовуєте кілька дексів для обміну, вам доведеться платити більше за комісію за газ. Однак алгоритм розбиття враховує це. У результаті він додасть новий декс до списку тільки тоді, коли прибуток, отриманий за допомогою оптимізації сплітером, покриває збитки, понесені через використання більшої кількості бірж для торгівлі. Активність під номером 3 – відкриття вашого ордеру. А тепер нам потрібно протестувати кілька функцій бета одночасно. Давайте створимо спотовий ордер без кредитного плеча, що зараз зробимо, щоб придбати 0,1 WBTC з допомогою Primex Splitter. Щоб відкрити ордер, вкажіть джерело активу, баланс гаманця, монету у вашому гаманці або баланс протоколу монети, які ви внесли зі свого гаманця на Primex. І натискаємо кнопочку Swap. За бажанням можна натиснути експертний режим, щоб встановити такі параметри, як допуск до послизання і кінцевий термін транзакції. Однак ми рекомендуємо цю опцію тільки досвідченим власне трейдерам. Але, звісно, можете спробувати, оскільки це може призвести до неефективних курсів і втрати коштів, якщо ви використовуєте неправильні налаштування. Після натискання кнопки Swap вам потрібно буде надати дозвіл додатку Primex на доступ до активів USDC у цьому випадку. Після цього вам потрібно ще раз натиснути кнопку «Підтвердити» у своєму гаманці, щоб відкрити ордер. Активність 4. Редагуйте свою позицію. У бета ми розширили дані, що відображаються в розділі «Торгівля», а також в історії дій, і тепер ви можете отримати доступ до інформації про свої спотові ордери і позиції. Так наголошує команда. Оскільки остання угода, яку ми здійснили, була ринковим ордером, вона автоматично буде виконана за поточною ринковою ціною. З цієї причини ви побачите свою відкриту позицію, як показано вище, на вкладці «Спотові позиції» внизу сторінки.
Коли ви наводите курсор на відкриту позицію, тепер можна побачити нову опцію, яка дає змогу редагувати деякі її параметри, що є дуже і дуже круто, я вже спробував. Натиснувши "Редагувати позицію", ви можете встановити нову ціну, take profit або stop loss. Якщо ви вже встановили take profit або stop loss, ви можете змінити або видалити. Натисніть кнопку "Застосувати", коли ви будете готові власне зберегти нові налаштування. Також можете погратися більш детально після перегляду цього відео, це дуже цікаво, повірте. Для маржинальних позицій можна також налаштувати депозит на додаток до Take Profit та Stop Loss. Однак це впливає не на розмір позиції, а на ваш борг у кредитному пакеті, який ви обрали для своєї торгівлі. У разі лімітних ордерів у вас є доступ до ще більшої кількості опцій, оскільки ви можете редагувати розмір депозиту, Take Profit, Stop Loss, також лімітну ціну і кредитне плече. Останнє можливе лише в разі маржинальних ордерів. Зверніть увагу, що після завершення всіх змін вам потрібно підписати транзакцію в гаманці, щоб редагувати позицію. Активність під номером 5 – закриття вашої позиції. Щоб закрити позицію, нам потрібно лише натиснути кнопку "Закрити позицію". Нічого складного, правда ж? Так. Крім повного закриття, у вас є можливість часткового закриття позиції, встановивши відсоток нижче 100% і підтвердивши дію, натиснувши "Частково закрити позицію". Тобто ви редагуєте той чи інший відсоток, який ви хочете закрити в даний момент. Ось тому так то. В обох випадках ви можете вибрати DEX для вашої торгівлі. Після часткового або повного закриття вам потрібно буде підтвердити дію через гаманець. Ну що ж, друзі, це була остання із дій. Ви молодці, ми впорались разом. Сподіваюся, я дуже сильно вас не втомив. Друзі, а на цій ноті я буду завершувати даний випуск. Був радий допомогти кожному. На зв'язку був містер Атлант. І пам'ятайте, моє рішення ніколи не змінилось. Свій вибір я зробив, і це безумовно Primex Finance. Я буду і надалі всіляко підтримувати, допомагати їм усіма можливими методами, що я власне роблю зараз, і також раджу вам. І також не забувайте підписуватися на усі посилання Primex унизу під відео. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!